Усім привіт! Слава Україні! Давненько не було відео, дехто вже може і призабув за мій канал. Можливо, він навіть багатьом не висвітлиться, так як, можливо, через те, що я не закидаю відео, він в рекомендаціях не з'явиться. Ну, але хто підписаний і в кого, можливо, там дзвіночок про нагадування, той подивиться. Відео буде не таке вже інформативне, <clears throat> просто в загальному. Бо дехто пише, там декілька людей питаються, чому нема відео, там як справи. Ось такі справи хочу розказати в двох словах. Зрізали майже всю розсаду, там буквально залишилося 10% тут, конкретно в цьому місці. Бо є ще в іншому, там декілька сортів. Там ще майже не починали, тільки таке під замовлення. Що ми робимо? Корчуємо. Корчуємо ті сорти, які ми вже на другу хвилю закладати не будемо. Це по ремах, наприклад, Ауч, Гармонія, Флорида Б'юті. Вони в нас якраз були на цьому одному бугрі, всі три сорти. Вони в нас ще є в такій плюс-мінус нормальній кількості на залишках, то, що ще не продано. Тому другу хвилю закладати немає потреби. Ми не бачимо цього потреби. Сорти не є такі затребувані, як, наприклад, Мурано або Аня. Вони більш затребувані, тому ми їх ще поки що залишаємо. Далі в нас тут по сусідству Роксана. Другу хвилю закладати не будемо, мабуть, тому що немає що закладати. Практично нема вусиків, там десь, не десь, якісь один, два, і то через те, що тут постійно ходилося, поливалося. Не знаю, тут кожен день туди-сюди, зрізка, там ще щось, полив, обробки, і пішло-поїхало. Сітка зверху знімалась, накривалась. І такі вуса, якщо вони навіть є, вони дуже такі пошарпані. І так само Азія, а Азія — це взагалі окрема історія. Хочу якраз трошки розказати от про Азію і про Олександру. Ну, не скажу, що це самі затребувані сорти, але багато за них питаються. І чомусь саме на них акцентують люди. Хоча я не розумію, звідки вони беруть інформацію про ці сорти і чому саме ці сорти, якщо є ряд інших сортів, які, я думаю, на голову вищі, кращі за цю саму Азію і Олександру. Ось вам Азія. Оброблялася так само зі всіма сортами.
Чи це нестача кальцію, чи що їй бракує, не знаю. Хотіли закладати на другу хвилю. Ось, будь ласка, подивіться, чи вона не витягнула такої кількості розсади. Будемо її корчувати. Будемо її корчувати. Оброблялося все разом, все одночасно. Все, ну, по нормальних, по обробках, так як ми завжди робили. Ось місцями є нормально, місцями прям катастрофа. Наприклад, на тому самому бугрі у нас є, наприклад, сорт Далі. Ось, наприклад, де Азія, ну кущі стояли просто шикарні. Далі не змінилося, так і далі шикарні кущі, є ще вусики. Ось молоденькі, гарненькі. Далі ми будемо, наприклад, закладати на другу хвилю. Трошки для себе, решту, скільки вийде, ще під продаж. І ось Азія. Ну, на неї страшно дивитися, не знаю. Я знав, що вона така вибаглива, бо ми тільки перший рік її посадили. Ну, щоб настільки проблемна вона була, я просто в шоці. Так, тут все корчується, вже ягода є. Тут в нас Аня і Мурано половина, пів на пів бугор. Тут розсада вже зрізана, ну, давненько, мабуть, 2 тижні тому. Ми вже залишили і квіти, і ми вже звідси ягоду збираємо. Ось Аня, дуже солодка. Я доки її не їв, думав, що Мурано для мене найкраще. Ну, тепер Аня в фаворитах. Дуже смачна. Будемо закладати плантацію на наступний рік не суто Мурано, а, мабуть, 50 на 50. Мурано і Аня. Дуже, дуже хвалять її. Всі, кому я давав пробувати, всі, хто купляли в нас, дуже хвалять ягоду. Ось вона так. Перша ягода більша, інші, звичайно, дрібнішають, але нормально, дуже солодка. Цей бугор ми залишаємо на ягоду. Вуса вже всі приберуться, бо в нас там далі на інших трьох буграх є також Мурано і Аня. Садилось так хаотично, я в одному там з відео, хто не бачив, скажу. Планувалось тут розсада, там три бугри під ягоду. Але вийшло так, що всюди ми вже брали розсаду. Ось. Всюди ми вже брали розсаду і вже тепер починаємо трошки ділити, що куди далі піде. Ось, то вже так, плани міняються по ходу поступання якихось нюансів і проблем. Далі у нас так, тут ще Мурано.
Так, ще раз, хто не зрозумів. Тут корчується три сорти ремів, там Азія корчується, далі залишаємо. Роксана корчується, нема нормальних вусів, ну десь, якщо 1, 2, 3, потім то ходити, шукати, поливати, взагалі не варіант. Корчується. Далі по бугрі після Роксани йде Купчиха і Аврора Муніра, мабуть, залишимо. Там їх небагато, може по штучок 60-70 кожного сорту. Залишимо, ще декілька саджанців візьмемо, по 200 хоча б. Так, тут у нас на ягоду залишається. І причому, подивіться, порівняйте Азію, яка оброблялась хімією плюс біо, в корінь, все як має бути, і Рем, ну, от Мурано, який оброблявся тільки біо. Тільки біо. Кущі нормальні, гарні. Тільки біо, ніякої хімії. І кущі нормально себе почувають. Азія, яка оброблялась, доглядалась, танцювалася біля неї, вона просто ніяк. Далі в нас йде Лючія. Також на другу хвилю залишаємо. Півбугра Лючії, і там отак видно, на темніший колір переходить Мальвіна. Бугор повністю весь залишаємо, будемо закладати другу хвилю для себе. Будемо садити пізню висадку. Початок вересня, мабуть, якщо встигнемо, залежно коли ми її закладемо. Навіть може ближче середини вересня. Ну нічого, будемо вже виходити з ситуації, як є, не встигаємо просто нічого. Так, Лючію будемо закладати, Мальвіну будемо закладати. Тут у нас йде фенела. Фенели трішки, решта викорчуємо. Далі ще йде Олександра. Там також катастрофа повна. І ще трошки Мальвіни на цьому бугрі також в кінці. Олександра, Мальвіна під знос і Чамора Турусі. Ну там її небагато, теж десь 50 кущиків. І на одному ряді тих 50 кущиків залишати. Ну подивимось, можливо, трошки цієї чамори ще візьмемо, а може і ні, викорчуємо. Так, тут розсада також зрізана. Залишаємо на плодоношення. Два бугри будуть на ягоду. Мурано, Аня півбугра і півбугра Мурано. Також на плодоношення. А ось цей крайній бугор, ми з нього практично розсади не взяли. Тому зачистка буде повністю від ягоди, від квітів. Там середина взагалі не була закладена, ні одного вусика не взяли, ми не встигли. Тут край видно, все зелене, все в розсаді, все в вусах. Ось тут все в вусах. Ягоду зберемо, решта зріжемо. І буде під розсаду ще на другу хвилю суто весь бугор Мурано. Ані вже не будемо закладати на другу хвилю.
Поки що так плануємо. Залишимо лише тут і на цьому бугрі, який я тут показував, на плодоношення. Так, це ми ще сьогодні трошки мурану дорізали, фенели. Ось це все, і це ще не все, то тільки я сьогодні зібрав відбраковка. Тобто це, що не прийнялося, десь погано заклали стаканчик, вусик вискочив, вітер або під час натягання сітки десь зачепилося. Різні такі нюанси. Це просто, простими словами, випади. І це, ну, не вся кількість буде, що вже забралося до хати. Я не знаю, скільки тут. Багатенько, просто на телефоні та кучка виглядає невелика, але досить таки непогано. Тут <laughs> стакани, лишня робота називається. Планували зекономити на торфі, закласти в просту землю для себе. Передумали. І просто даремно півдня роботи і просто висипали. Нема часу навіть це все просто землю назад висипати, позбирати. Поки що так валяється, чекає свого часу. Ось зараз забираю, закінчились у нас ящики, просто гружу в тачку, везу до хати, десь там поскладаю. Ось так виглядає розсада. Це Аня. Ну, класно, що я можу сказати. Класнюча розсада. Суперова. Ягода теж смачна. По розсаді не знаю, чи є щось ще вільне. Будемо, мабуть, залишати її для себе. Ну, ви пишіть, питайтеся, ще будемо думати, вирішувати, як це правильно зробити. Якщо ні, можливо, частину продамо, а решта ще трошки на другу хвилю закладемо, може, чуть-чуть там для себе, там метрів 10 з 40-метрового бугра. Можливо, закладемо. Будемо бачити. Так що на рахунок розсади питайтеся. Планую зняти, будемо на днях висадку робити часткову. Планую зняти відео. Багато хто питався інструкцію, там, чим обробити, коли, як, для чого. Пообіцяв всім скинути, нема часу абсолютно взагалі сісти і це все написати, якусь нормальну табличку скласти. Так що постараюся, можливо, зняти відео про це і розказати про перший місяць обробок полуниці після висадки, так, щоб кожен для себе підібрав по, скажімо так, по сортах, там і про реми можна розказати, і про звичайні сорти КСД так звані. Так що постараюся найближчими днями зняти вам відео, заодно показати висадку і так далі. Все, всім дякую за увагу. Постараюсь більше так надовго не пропадати.